Провів модифікацію холдера 18650. Він був під такі акумулятори заточений першопочатково, без випуклого плюса. Ну, але в Сашка ось такі акумулятори з випуклим плюсом. І вони трошки довші, буквально трошечки, там міліметр, а і цього вже достатньо, щоб він туди погано влазив. Я минулий холдер приплюснув два оцих контакта і думав, що цього достатньо. Ну ні. Як бачили, були тут тріщини. І, відповідно, напевно, через те, що він мав напруги зайві. Отже, витягнув я зі старого холдера контакт. А тут оцей контакт, як бачимо, там Т-паз високо йде. Я його тут зрізав, що він був нижче Т-паз. І в той Т-паз сплюснув цей ну, він посріблений контакт. Ось, тепер він туди влазить. Трошки залишки Т-паза тримають клему, щоб вона не рухалася. А зрізаний Т-паз дає можливість цій клемі туди зігнутися. І тепер туди чудово вставляється елемент 18650 з випуклим плюсом. І він вставляється без зайвих зусиль. І тут, як бачимо, той великий радіус я не чіпав, не сплюскував. І так воно буде працювати краще. А старий холдер виглядає ось так. Я його покоцав, витягнув одну клему. Не знаю, що це за пластмаса, воно 100 градусів не тримає, пливе. Ось. Також от звільнилось місце під холдер. І доволі легко воно відійшло, воно було склеєно на суперклей. І скажу, значить, що суперклей хороше рішення для тимчасового приклеювання, але після нього треба обов'язково чимось клеїти більш крепким, більш спеціалізованим. Тобто зафіксувати попередньо на суперклей можна деталь, але потім треба буде укріплювати епоксидкою зі скловолокном або іншим клеєм. Ну, або одразу кріпити на інший клей. Ну, суперклей зручним тим, що він швидко сохне. Але чисто на ньому не можна лишати. Ну, віддер я його доволі легко.
Ось воно якби тримає, тримає, але і відходить. От видно. Тобто, ну, я, бачите, зачищав, підшліфовував, щоб краще була адгезія. Ну, це не сильно помогло. Ну як, воно тут трималось на закльопках, звичайно. Але я взагалі кажу, загалом на суперклей в довгостроковій перспективі клеїти не можна. Деякі мелочі зробив, припаяв проводки, новий холдер приклеїв, поставив обмежувач ходу. На цей раз трошки інакше. І також поставив отакий на 3 ампера тумблер. Малесенький тумблерочок. І, як бачимо, навкруг нього вже є деякі отвори. Посверлені отвори з потаями. Зараз я пришию його кевларом і пропітаю суперклеєм. Також у нас тут є смайл. Таке от веселе жабеня. Тут були вентиляційні отвори такі, і з них я зробив отвір для включання. Так він не торчить, тумблерочок. Ну, але якщо туди засунути щось, то можна включити. Ну, воно таке веселе жабеня вийшло. Проміжний результат по цьому чехлі. Доволі багато робіт я зробив і по порядку розкажу. Як бачимо, я вже приклепав оцей тримач. Ну, тут все воно приклепалося. Але по порядку. Ось кевларом пришив тумблер і пропітав суперклеєм трошечки. Також в термоусадку пішли провода, і вони теж приклеєні. Провода я приклеюю повністю по всій довжині. Отут воно лежить, воно все приклеєно, щоб не було ніяких вібрацій і не відлетіло в місці пайки через вібрації. Також Разом з цим тумблером я насверлив нових отворів для стеклоарматури, підшліфував і вклеїв туди склоарматуру. Раніше тримала тільки оця одна як допоміжна. Ну, я бачу, що інколи він літає, цей чохол, <laughs> не чохол, вибачаюсь, а футляр, бронефутляр. Сашкові так подобається його називати, ну, річ його буде бронефутляр. Отже, додав ще три склоарматурини, які, ну, в кутах склеєні на суперклей. Епоксидки я не встиг зробити, але ось суперклей гарно себе зарекомендував, коли воно в отвіром туди як шкант входить і має площу приклейки з двох боків, воно дуже гарно тримає. Тобто тут таким чином укріпив. Також тут, бачимо, видно болт, він теж суперклеєм все обклеєний, сам він закручений теж на суперклей. Все на суперклей, буде супер результат. Це ось там він є. Я підібрав якраз гайка і дві шайби. Така гарна дистанційна втулка, яка дорівнює товщині оцьому тримачу шкіряного чехла і його шайбі. Не вдалося мені зробити тут на всю ширину, бо воно би лізло вже в об'єктив, того я, ну, зробив такий от варіант. Може, воно не зовсім якби гарно, невишуканий варіант, але можливо, ну, але дієвий. Там пару грам лишньої ваги і, можливо, трошки не так візуально. Ну і от. Тепер це все крутиться. Це все крутиться. Можна буде і так, і так його використовувати. Тут воно в кадр не має лізти. От наш цей кут, де ми знаємо, що в кадр воно не лізе, оцей тримач. Але якщо буде лізти, то в принципі, якщо дуже сильно надавити, то можна трохи зміщати. Ну, туди або назад. Ну, треба дуже сильно надавлювати. Я тут суперклеєм не став заливати. Є така ще одна регулювання. Ну, якщо я коли добавлю тут ще шкіряний ремінь, він буде лізти в кадр, то Сашко собі його і відсуне. От таким чином. Ну, це не безкінечно можна робити, бо тут воно йде вже на розклинювання і буде все важче і важче це робити. Ну, приблизно так нормально. Так, про заклепки.
Про заклепки. З цього боку заклепки виглядають звично. Звичайна півкругла шляпка пустотілої заклепки, але тут, як бачимо, я їх розвальцював. Ось вони не бугряться. Я зробив попередній тут зенкування отвору і роззенкував заклепку алюмінієву. От не роззенкована вона виглядала би отак, там такий ще шарик би. От є така. Тут, де вона нічого не мішає з цього боку. З іншого боку сталевий напівшарик, який його роздає. І воно тут якби виступає, бачимо, але тут нічому не мішає, то я лишив. Але тут буде стояти вентилятор, і в цій площині нема виступаючого. Тут якби виступає на пару міліметрів, тут нема. Я тут теж, ну от видно там алюмінієва зрізана закльопка. Теж я там роззінкував і розклепав, а то, що лишнє, зрізав стамескою. Ну, алюміній той легко ріжеться стамескою в рівень стінки. Роззанковував такою, у мене є бормашинка і тут така шарова борфреза, і можна збоку підлізти і роззінкувати на шарик. Ось. Також тут сказав. Угу. Також додавалось тут, зробив з кевлара таку сітку, щоб туди всякі шурупи, болти не попадали, але отвір я залишив для проходження повітря, щоб воно тут охолоджувало, теж мав доступ до повітря для охолодження. Бо трошки вхідний отвір задушений по вентилятору виходить. І зробив важливу штуку. Ось захист від переполюсовки. Тобто оці коричневі гетинаксові вклейки, вкладки. Я їх трохи підшліфував, бо з минулим холдером вони погано. Ну, трошки не такий розмір був, і вклеїв. Тепер Ну, тут червоний плюс. Якщо ми захочемо поставити неправильно, то воно якби не влізе. Тут батарейка впирається, фізично вона просто не зайде. Ну, а якщо навіть його задушити туди з дуру або з просоння, то коли воно отак зайде, вона впреться в фізичні обмежувачі, хитинакс виступає трошки далі за клему і не дістане контакт на акумуляторі мінусовий до плюсового контакту. Ну, але якщо все нормально, от, то воно легенько туди одним пальчиком заскакує. Хоп, і все. Тримає міцно, нічого тут не розпирає і не має бути тут ніяких тріщин. І, як бачимо, з цього боку я розплющував струбциною кевларовий підсилювач. А з цього боку не розплющував, ось він є, та петелька кевлара, яка йде туди-сюди. Ну, того, що вона тут не заважає. Того я тут і нічого не робив. Ось такий проміжний варіант цього бронефутляра. Зараз буду припаювати вже вентилятор і зашивати його, ну, в чехол в силіконовий, то ви цього не побачите. І також йде ось модифікація вентилятора. Випаяв я звідси його рідні провода. І один з проводів термозапобіжника отаким чином він тут приклеєний по периметру, йде сюди і до мінусового контакту він тут припаяний уже. Інший виходить знизу і буде там припаяний. А червоний плюсовий контакт буде прокладений ось тут. Я для нього канавку зробив, тому що тут буде лягати вже силіконовий футляр для айфона. І щоб він тут не горбив, бо тут вже буде тіло самого телефона. От так воно тут працює. Добавлю я сюди ще смазочки трохи і приклею на суперклей якийсь Ну, коротше, двосторонній скотч я сюди приклею, вспінений. Він обійде дуже хорошо ці всі нерівності, бо там вони трохи є, і не буду давати смазці, ну, туди, щоб на змазку попадала якась пилюка, і буде там тримати смазку. От така от модифікація вентилятора. Буде стояти він навпаки, а цим от донизу, того що трохи додавалось товщини, він там стоїть під деяким кутом. І щоб не зменшувати цей кут, ну, то що ефективність охолодження зменшиться, я його ставлю навпаки. Буде ось так. Тут він як і стояв раніше, до телефона, до площини, де мій палець вказівний, а внизу буде термозапобіжник. І таким чином не буде нічого заважати, але провода треба буде прокласти по-інакшому. І щоб провода було де прокладати, я тут теж от підгриз трохи в холдері. Вон в холдері для проводів місце. Ось, ну, наче все показав. Рухаємося далі. От таке от веселе жабеня. Можна включати. Ну, на камеру незручно. Та йомаю. Ну, коротше, зараз будемо включати, виключати. Угу. Трохи суперклеєм склеїлось. Зараз я його розщолкаю. Таке буває, коли все заливаємо суперклеєм. Так, ось веселе жабеня, можна його так включати і виключати. Чи навпаки, я ще не пам'ятаю. Його язичок. Хоба. Ну, як Сашко просив, якимось патичком, якимось цвяшком. Ну, я в даний момент пінцетом. В принципі, включити його можна і засунувши ногтя, бо тут є таке скруглення, а от виключити, то вже треба щось туди засовувати. Так, припаяв я все, що треба, і фіаско. Суперклей затік всередину тумблера, і він не працює.
От. Що це точно тумблер, а не якась інша причина, то от я тут замикаю контакти на тумблері, і вентилятор стартує. Це просто з вентилятора лежить. Це ні до чого тут. Тут контакти. Ну що, ФІАСКО. Зараз треба все розшивати, розклепувати, на жаль. А щоб туди добратися, треба все розклепати, бо воно вон там от приклеєно. Це я коли сюди приклеював уже проводки оці, то багато клею влилося і він десь собі затік не туди, куди треба. Ну, наш час ще є. Кілька годин. Будемо робити.